Сосна гірська Біг Туна. Міцний та витривалий сорт. Має яйцеподібну форму, як широкий кущ або невелике дерево. Особливість даного сорту – це блискуча темно-зелена хвоя. Доросла рослина досягає 1,8-2,3 метри у висоту і 1,5-2 метри в ширину. Парела гірська. Надзвичайно довга хвоя, завжди темно-зеленого забарвлення. Молода хвоя коротша за дорослу. За рахунок цього виходить ефект ореолу навколо крони. Виростає до 1-1,4 метра заввишки і 1,3 метра в діаметрі. Вінтерголд сосна гірська. Дана рослина привита в нас на штамбі 1 метр, тобто буде мати форму чупа-чупс. Особливість сорту в зміні забарвлення хвої. Влітку світло-зелена, восени світло-салатова, а ближче до зими набуває яскраво лимонно-жовтого кольору. У віці 10 років досягає висоти приблизно 0,5 метрів, а в діаметрі 1 метра. Терсон сосна гірська, відомий також як зимове сонце. Також міняє колір хвої. Влітку світло-зелена з жовтими кінчиками, з настанням морозів повністю забарвлюється в жовто-золотистий колір. Доросла рослина не перевищує 1 метра заввишки і 1,5 метрів завширшки. Ліуко Лайк, сосна гірська. Компактна, широка конічна форма та темно-зелена хвоя. Через 10 років виростає до висоти 1 метра та 0,6 у діаметрі. Сосна Офір гірська. Карликова форма з округлою подушковидною кроною. У 10-річному віці досягає висоти 50 см та до 1 метра у діаметрі. Хвоя влітку світло-зелена зі світлими кончиками. До зими набуває характерного золотисто-жовтого забарвлення. Саншайн сосна гірська. Рослина привита в нас на штамбі 1 метр. Саншайн яскрава строката форма сосни карликової гірської. У віці 10 років утворює мерехтливу кулю 60 см на 60 см. Хамелеон сосна горна. Карликовий сорт гірської сосни з нерегулярною формою крони. Відрізняється тим, що влітку забарвлюється в двокольорову хвою, зелена зі жовтими смужками, та тримається на голці близько 1,5 місяці. Після цього часу хвоя стає зеленою, залишається такою до наступного літа. Цей сорт має вертикальну і злегка неправильну форму. Доросла рослина 1,2-1 метр у висоту. Швейцер турист, сосна гірська. Декоративна форма гірської сосни з жовтим забарвленням хвої взимку. Навесні, влітку та восени хвоя насичена темно-зеленого відтінку. У 10-річному віці досягає висоти 50 см та ширини крони приблизно 80 см.